Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео на тему, а на що вистачить 6 панельок. Нагадаю, в мене такі панелі сонячні по 445 Вт, їх 6 штук. В загальному порахуєте, яка потужність. Значить, коли будував станцію, ну, в принципі, якби уявлення, на що може вистачити, на що ні, якби такого не було, ну, конкретно, бо то, що одні говорять одне, другі говорять інше. Комусь вистачає, в когось панелі видають номінал, в когось не видають номіналу, там значно менше, там 80-70% і так далі. Ну, коротше, думки різні всіх і так далі. Ну, висновок один, що поки сам не попробуєш, то 100% знати не будеш. Так от, я поставив сонячні панелі осінню, вже через зиму пережив з ними, вже от весна, березень, вже під кінець підходить, і вже деяке уявлення, що вони можуть видати, а що не можуть, то вже є, склалося. Значить, почнемо з того, що, ну, якби очікування і реальність. Значить, якщо, може, в когось є очікування, що там от одна панелька і на все вистачить, ну, так собі, не факт. Дивлячись, звичайно, ото все, скільки там його того всього і якої вона потужності, але в більшості випадків точно ні. У мене от склалась думка, що для більш-менш нормального, ну, життя, щоб там все можна було заживити, там пралка, бойлер, холодильники, освітлення і так далі, це все, то от менше там 5-6 панельок навіть нема чого розглядати, бо то трохи буде мало. Багато там ставити панельок з 20, ну, та також вже трошки ідея так собі, бо якби важить з березня по якийсь там вересень, жовтень буде надлишок, ну, точніше не надлишок, його просто не потрібно буде стільки. А орієнтуватися на зиму, щоб от зимою більша генерація була, ну, та зимою в будь-якому випадку не вистачить, навіть якщо поставити там 10-20 кВт, все одно не вистачить зимою на всі потреби. Зазвичай зимою потреби трохи більші, бо потрібно щось там, щось обігрівати, щось ще там щось. Тому я орієнтувався в основному на літній період, так, на сонячний, так, орієнтувався, щоб вистачило з березня там по жовтень, скажімо так. Листопад не знаю, там вже листопад так собі. Я минулого року тільки поставив станцію в листопаді, ну, певно, там якась там генерація була, але вже не така суттєва. Суттєва генерація от почалася Десь приблизно з середини лютого. Це вже що коли, ну, більш-менш щось воно трохи там якісь по декілька кіловат в день є. От вже середина березня, тут вже пішла генерація така відчутніша набагато, вже по 15 кВт в день, деколи бачу більше вже є. Ну, це залежить теж від споживання ще, звичайно, але генерація досить таки вже відчутна, вже щось можна якесь і використовувати цю енергію безкоштовно, ну, умовно безкоштовно. Нагадаю, у мене сонячна станція така собі гібридна. <clears throat> Основне призначення — це економія електроенергії. Так, тобто стоїть два мережевих інвертора по 1,2 кВт, які підмішують в мережу свою, ну, сонячну енергію і відповідно компенсують споживання. Тобто можемо там спокійно гріти бойлер, воду, пралка, холодильники, це все. І там, тобто, поки є сонце, воно все з мережі нічого не споживає фактично. Там 1% буквально, бо там лімітер стоїть, який міряє споживання, і відповідно налаштовані так, що 99% споживання він перекриває за рахунок сонця. Він і це обмеження робить досить точним і більше 99% ніколи не підмішує і відповідно менше набагато також. Тобто робимо висновки, що платимо замість там, з 1 кВт платимо умовно там, за 10 Вт. Ну, якби мене це, в принципі, влаштовує. Також є акумулятор літій залізофосфатний 24 вольта 280 ампер годин. Ну, умовно там 7-7,2 кВт години запасу. І є автономний інвертор на 2 кВт. Це на випадки, коли буде зникати мережа, коли не буде, ну, якісь або по графіку відключення, або аварійні і так далі. Щоб можна було там хоча б якісь холодильники працювали, там мікрохвильовка, там ще щось там можна було включити. Ну, таке. В принципі, вистачає. Певні є, звісно, обмеження. Сильно багато не розженешся, одночасно багато приладів потужних не включиш. Наприклад, якщо включив чайник, то при запуску холодильника інвертор там пищить, типу, каже, що мені багато. Але, ну, це тільки при запуску, там пікнув раз і все. Ну, це так. Хоча чайник там хтось колись там включає. Я, наприклад, включив декілька разів чисто для того, щоб перевірити, чи інвертор зможе там видати 2 кВт і наскільки довго, чи не буде грітися і так далі. Бо я трохи там зменшував оберти вентилятора, чисто що він шумів. Відповідно, мені було цікаво, чи не буде він грітися. Тобто включив чайник, там кілька разів вода закипіла, ну, начебто не гріється, все собі нормально, стабільно. І це 2 кВт без проблем дає, навіть трошечки більше. Ну, тобто заявлених 2 кВт фактично, так, а видає там 2, 2,1. Хоча по паспорту мав би дати 2 кВт і 3 кВт піково це, здається, протягом 10 секунд, чи скільки, якщо не помиляюсь. 2,5 кВт це протягом хвилини, начебто, чи щось таке. А 3 кВт протягом 10 секунд, наскільки пам'ятаю. Ну, тобто пускові струми там холодильників, це все там без проблем, навіть не пилосос запускається, то він пікнув раз і все, бо там при запуску, мабуть, пилосос трохи більше 2 кВт якусь секунду споживає, і через це там деколи буває пікне, деколи, до речі, ні. Тобто його вистачає, але хотіло б трошки щось потужніше. Але коли немає мережі, то, в принципі, тих 2 кВт їх цілком достатньо і добре, що вони є. Але суть сьогоднішнього відео в тому, що хочу розказати, для чого вистачає от цих сонячних панелей, їхньої енергії і що я можу включати. Значить, включати я можу будь-який прилад і неважливо якої потужності, оскільки інвертори мережеві і для них не важливо, яка потужність приладу. Тобто, якщо, наприклад, там інвертор 1,2 кВт, то йому хоч включи 10, хоч 20 кВт, йому байдуже, він просто своїх 1,2 підмішає, а далі остальне піде з мережі. Такий у нього принцип роботи. Значить, але в основному орієнтується на те, щоб не перевищувати тих 2,4 кВт, так, це спільна потужність двох інверторів. Ну, відповідно, для того, щоб не платити нічого за електроенергію. Значить, на що мені вистачає? Значить, вистачає мені повністю, вже зараз десь середини березня, навіть десь від початку березня, мені вже повністю вистачає для того, щоб нагріти бойлер води 100-літровий. Ну, тобто виставляю максимальну температуру, десь в районі 10 години бойлер, ну, 9 бойлер включається, але бойлер включений через дімер для того, щоб зменшити потужність тенів. Ну, не потрібно мені там 1,5 кВт, не потрібно мені, щоб там він дуже швидко грівся і так далі. Я зменшив більше ніж наполовину, десь там приблизно 500-600 Вт потужність тена. Ну, мені цього достатньо, і за день нагрівається вода повністю, десь там в третій годині, там, четвертій вода вже нагріта. Ну, відповідно, сонячної енергії практично завжди вистачає, навіть якщо от така от погода, да, трохи хмари, трохи прояснення, тут зараз цілком достатньо, воно бойлер гріється і, по суті, безкоштовно. Ну, для пральної машинки вистачає, тут вже її там не зрегулюєш, вона якби 2 кВт, якщо гріє воду, то ті бере, ну, її вистачає. Для холодильників там освітлення це навіть мови немає. Тобто, коли не включений, наприклад, бойлер, ну, відкидаємо поки що пралку, вона там не працює, так. Включений бойлер, без проблем два холодильника, там акумулятор заряджається надлишками. Тобто цілком достатньо. І я от вже помітив, що зараз під кінець березня вже там по 15 кВт в день Панелі видають такого аж легесенько. І то це, я впевнений, що там можна ще більше з них витягнути, але просто більше їм вже не потрібно. Тобто бойлер нагрівся, там стірка постиралась, там все, що треба, там майстерні десь якось працює. Тут ця енергія споживається і заряджається акумулятор до повного практично завжди. Ну, тут мені цієї енергії вистачає. Єдине, що от в мене є обмеження 2 кВт, коли немає мережі, так, переключаємося на автономний інвертор, причому там все автоматично переключається, там в мене відео є, може, давненько вже, до речі, але є там зроблений саморобний АВР і так далі, воно переключається автоматично на нього, і тоді, в принципі, є обмеження, але якщо там, наприклад, бойлер, стиралка, майстерня, там станки, так, ну, все, зникла мережа, воно все автоматично відключається і включаються тільки такі, скажімо, критичні споживачі, такі як холодильники, там, освітлення, все, там, інтернет, камери. Ну, всякі такі дрібні споживачі, вони залишаються, ну, там, включені на інверторі, на тому 2 кіловатному. А всі потужні споживачі, всі зі зникнення мережі відключаються. Ну, якби це воно логічно, бо гріти бойлер там, з акумулятора, ну, не дуже воно то вже логічно. Тобто тут потрібно або акумулятор мати там кіловат годин хоча б на 30, да, тоді собі можеш спокійно гріти бойлер, там, будь-ще що там що. Але це трохи воно би занадто дорого. Тобто в мене акумулятор там на 7,2 кВт години, і мені цього, в принципі, достатньо. То було такі моменти, там аварійні відключення були через сильні вітри, там порвало високовольтні лінії і так далі. То було відключення, що там 3 доби були без світла. В принципі, мені цього акумулятора вистачило на 3 доби. Там були ще відключення, то близько 2 днів було без світла, також вистачало для холодильників, десь колись мікрохвильовку включити, десь якийсь пилосос колись там попилососити. Але, ну, якби хтось скаже зараз, ну, так, мікрохвильовка, пилосос, це трохи якби воно не першочергове, коли немає світла і так далі. Да, воно так, але ну, наскільки там та мікрохвильовка включається? На 2-3 хвилини, так? І за 2-3 хвилини, нехай він там споживає на кіловат 100 приблизно, так, я дивився, то за 2-3 хвилини вона не розрядить так акумулятор суттєво, щоб там жаліти там тих там 1 чи 2% від його запасу. Ну, так само, в принципі, пилосос, якщо там попрацює 10-15 хвилин, то також нічого там суттєвого не станеться, там наполовину акумулятор не розрядить. І, відповідно, це пробу включалося, це коли практично повний заряд. Коли бачимо, що там 15-20% залишається, то, звичайно, ніхто не буде нічого там зайвого включати, там тоді тільки освітлення, холодильники і так далі. Ну, тобто, цілком достатньо, якщо все відносно економно, включати, там, то в принципі того акумулятора вистачить на досить довгий час. Було в мене, до речі, ще бажання підключити якісь, купити МППТ-зарядку, щоб заряджати акумулятор, коли немає мережі, так? Але не знаю, щось я так з осені хотів, а зараз трохи вже вагаюся. Ну, так би воно стоїть там 2,5-3 тисячі гривень зарядка, яка тільки три панелі можна підключити для цього, для 24 вольтового акумулятора. Тільки три панелі, так? Тобто трошки виходить, треба два тих контролера для того, щоб всі шість підключити, або треба один, щоб підключити тільки три, щоб якась була енергія, коли немає мережі. Але дивлячись, наче вже й не виключають світло. Можливо, воно і не потрібно, бо, в принципі, акумулятора вистачає на 3 доби. Ну, для чого там той контролер заряду, щоб гратися десь колись раз в століття не буде кілька днів світла, щоб вдень підзарядити, то трошки так собі вкладення не дуже цікаві, то зараз є пріоритетніші витрати, наприклад, актуатор купити, так, який буде повертати трекер. Хто пам'ятає, так, це зроблений трекер, і поки що він стоїть стаціонарно на південь, поки що не повертається. Так, потрібно актуатор. Та щось в районі 5 тисяч більш-менш щось нормальне коштує. Є дешевші, але щось я трошки боюся ставити його. Якесь воно на вигляд не дуже надійне. Можливо, я помиляюся, але я хочу таке більш-менш, щоб воно щось було таке досить потужне, з гарним запасом по міцності і так далі, щоб там десь якийсь вітер не скрутив тим панелям голову. Бо наче поки що так воно стоїть собі зафіксоване намертво, то там будь-який вітер йому нічого не зробить, а актуатор в даному випадку буде слабке місце і щось я трошки от із пластмасовими гайками, різьбами я щось трошки боюся ставити, бо хто я знає, вдруг якийсь вітер зірветься та й візьме його там, зірве ту різьбу, поб'є мені панелі, то трошки не цікаво. Тому хочу щось якесь толкове купити, нормальний актуатор. Тому от, поки що на даний час відмовляюсь від ідеї ставити МППТ-зарядку, ну, купувати її через те, що там просто немає зайвих грошей на те, і краще ці гроші потрачу на актуатор, який додавить якоїсь трохи генерації, через те, що, наприклад, зранку там сонце тільки зійшло і вже можна було мати щось близько до максимальної потужності. А от в такому положенні панелі починають давати досить таку суттєву якусь потужність десь там в районі 10-ї години. Там 10-ї, 11-ї вже там виходять на максимум. Так само десь до 3-ї години, там до половини 4-ї працюють також на максимум, і далі вже починає потужність падати. Хоча сонце ще досить високо, і воно там активне, все, можна було би досить ще там ще якісь кілька гривень зекономити, але через те, що воно Через те, що воно вже світить на панелі під малим таким досить гострим кутом, воно вже тоді неефективно панелі працюють. Тому от хочу ще такий актуатор, щось я хотів його робити самостійно, але завжди немає часу, багато роботи. По дому тут садок, бджоли, скоро городи і так далі, майстерні там якісь є. Ну, і купа всякої роботи, яка просто немає коли гратися з тим актуатором саморобним. Хоча то було би цікаво зробити, але таке поки що не зробимо. Тоді, якщо буде повертатися панелі, так, то тоді, мені здається, точно мені вже на всі потреби вистачить, <laughs> але там, звичайно, є й деякі нюанси, там, наприклад, вночі так, в мене тих обмеження тих 2 кВт, бо я зараз, коли нормальна погода, от коли є день сонце, вночі працюю на тому, переключаюсь на той інвертор автономний, так, просто вхідну мережу там частину відключаю, відповідно, там все переключається на автономний інвертор і на акумулятор. Так, на ніч цілком достатньо тих 7 кВт запасу, зазвичай від 100% розряджається десь приблизно там до 70, до 65 і так далі. Тобто за ніч це навіть менше, до 85 навіть було деколи. Ну, швидше всього, це залежить від того, наскільки рано я відключив, бо якби я ж не виключаю там в якусь там пізню пору. Да? Десь сонце вже трохи присідає низько, я бачу, що вже генерація там не суттєва. Взяв, переключився на акумулятор. Так само потім година 9, там генерація вже там кіловат є. Взяв, переключився тоді з акумулятора на мережу. Звичайно, з нормальним якимось гібридним інвертором це було би трохи все простіше, але, ну, тут таке деяка специфіка споживання електроенергії, що гібридний інвертор мені потрібно такий справжній гібридний, не оцей комбінацію безперебійника і сонячної зарядки, а дійсно гібридний інвертор, а вони нормальні, коштують досить гарно. Хоча дивлюся, що, мабуть, все-таки колись оце навіть куплю там за тих 200-300 доларів такий недорогий гібридний в лапках інвертор, так, і його просто підключу замість тої, там, до мене хто бачив відео, так, є там інвертор цей помаранчевий із сіро-помаранчевий, не буду називати виробника, але цей 2 кіловатний, там же зарядка одна друга стоїть, і так як в мене ще була ідея купити сонячну зарядку, я от вагаю, думаю, ну, а не простіше тоді вже той все подесь його продати і купити за $300 на 3 кВт цей в лапках гібридний інвертор, то нехай він там собі то все заміняє. І потім при потребі панелі просто переключити на нього. Зразу відповідаю на питання, можливо, комусь цікаво, чого я так зразу не зробив, бо коли я це все починав робити, то воно, відповідно, вже дещо було готове, тобто в мене той інвертор 2 кВт, він в мене вже був, зарядки вже були, ну, ще до будівництва станції взагалі використовував як безперебійник його. Далі Інвертори нормальні, от навіть оці в лапках, так, вони коштували тоді дуже дорого через те, що були відключення регулярні, дуже там ажіотаж був, так називається акція, <laughs> коли ціни там були за них 25-30 тисяч гривень за 3 кВт, якби то трохи було дорого. Через те я от що поставив? Поставив два інвертора, до речі, не одночасно, я там з інтервалом в кілька місяців їх купував. Ось ці сині інвертори, які там в мене, хто бачив в попередніх відео, є їх, вони просто виходять недорогі відносно і для економії, так, бо то виходить для автономії у мене вже був інвертор 2 кВт, той сіро-помаранчевий, зарядка була, все, акумулятор, то я, виходить, тільки докупив сонячні панелі і тих два інвертора мережевих, так, ну, чисто для економії, бо тарифи вже піднімаються кожен раз дорожче, дорожче, там вже з квітня знову обіцяють, не знаю, можливо, не будуть піднімати, але побачимо. Тому тоді от це, от яку систему я робив, це був тоді найоптимальніший варіант, бо по-іншому не було. Акумулятора в мене тоді не було нормального, був там кіловат запасу, якби ставити його на якийсь нормальний гібридний інвертор, який, навіть якщо б я його купив, то гібридний інвертор, то тоді той акумулятор, ну, взагалі ні до чого, він, ну, його вистачало там на 5-8 годин для холодильників з таким малопотужним інвертором. Ну, через те я тоді, от саме такий в мене варіант був. Якби я от будував станцію зараз, то в принципі все набагато по-іншому. У нас панелі зараз дешевші практично в два рази, бо я за цю кожну панельку платив 4,5 тисячі, а зараз такої ж потужності панелі там коштують там по 2,5. Тобто можна було поставити їх більшу кількість, наприклад, можна було на дах поставити, хоча дах має дуже незручний, так, він якось так, він, ну, або треба було б якісь робити рами там цікаві під якимось кутом, або, ну, хоч на даху мені не варіант, я окремо поставив, тому тут на трекері. Але якщо ціна от врахувати, що вона майже наполовину дешевша, то можна було б дійсно і на дах поставити. Також зараз інвертори, ціна, ну, капітально впала. Ці мережеві якби залишилися на тому ж самому рівні, приблизно, навіть трохи дорожчі зараз вони, ніж були тоді, коли я купував. Але от саме типу, ці гібридні в лапках, вони здешевіли суттєво. Ну, ажіотаж зник, через те виробники почали їх багато робити, через те воно і так трохи впало в ціні. От якби я зараз робив, то би купував би оцей такий гібридний в лапках інвертор і трохи більше панелей. І там якісь там майстерні, наприклад, підключив би перед інвертором і просто, ну, там би нічого не зекономив, та й все. А все остальне було би через гібридний. А так, поки що така система в мене Не дуже оптимальна, але мене влаштовує. Можливо, з часом ці інвертори продам, це все продам і куплю якийсь більш-менш людський гібридний в лапках інвертор і поставлю його. Ну, це можливо буде пізніше. Це поки що не, це не першочергове завдання, тому його відкладаємо. Да? Поки що слідкуйте, можливо, колись поміняю. Значить, на цьому будемо завершувати відео. Значить, зараз швиденько розкажу загальне враження. Тобто, <laughs> як би один мені колись казав, там, може, якщо каже, ти коли от, каже, попробуєш, да, сонячну енергетику, там щось це. І це каже, як наркотик, да? Ти спочатку там поставив одну панельку, якогось акумулятора, кисляка, там, інвертора автомобільного 12-вольтового, там цього. А потім більше, більше, більше і так до безкінечності. <laughs> Ну, я щось так казав, та ні, не може бути, ні, фіга, воно <laughs> так і воно так є. Коли починаєш цим займатися, воно стає щось цікавіше, хочеться щось розвивати і так далі. Тому от поки що таке, маємо так 6 панельок, там акумулятор, інвертор, в майбутньому щось будемо змінювати в кращу сторону, але це коли будуть якісь гроші зайві. Поки що мені добре того, що вистачає на це для всіх там споживачів. Тобто я, по суті, в день майже нічого не плачу. Там лічильник практично завжди, коли не йдеш, він там не стоїть на місці. Вночі трошки там, поки що там обігрівач працює, то там ще, ну, мимо інверторів це так включений. А так, то, в принципі, також вже можна і вночі обійтися без мережі. Був би нормальний гібридний інвертор, то можна було, в принципі, відключити вхідну мережу взагалі там на півліта. Ну, коли там погода нормальна, то реально точно можна відключити було б, але з таким, як в мене, то поки що не буду відключати, але час все покаже. Значить, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони безкоштовні. Можете подивитися попереднє відео, там, які в мене стоять інвертора. Я не хотів просто сьогодні вже йти, та кожен раз їх показувати, ну, який сенс. Можливо, комусь щось буде цікаво. Всім гарного дня.